Всім привіт, друзі! І це знову я, VANIKO15K. І сьогодні я зроблю огляд на абсолютно всі пасхалки в обнові 4.2.01 в Чікенгані, які знайдені на цей момент. І ще дуже всім хотів би подякувати. Чого подякувати? Того, що вчорашнє відео про оновлення зібрало 190 переглядів і ще нас додавалося 4 підписника, а було 8. І зараз вже 12. Ну що ж, і ще я побистреньку покажу все того, що не встиг вчора показати. В костюмчиках, так, це я показував вроде бы. Так, це вже було. Такі от всякі костюми зараз. Вот такий, такий з очимом. Такий, такий. Вот я сейчас в ньому хожу. Вот такий, вот такий, вот такий, вот такий, вот такий. Костюм Балді. Прикольний такий. Вот такий костюм, такий чорний. На нього є пасхалка, безплатний костюм, такий, такий. Боже. Так, знаєш, є ось така машина Chicken Toys. Ось такі манекени всіх звірят цих. Мем на доктора Лівсі. Це точно доктор Лівсі. Вот новий містер Дурка і отакий літак. Там ще є у нас тюрма. Добавилась. Де там вона? Коротше, зараз. Вот. Той Steam там можна відкрити, все. Ось так. Так, ну і ось ми на цій карті, де є пасхалка на оружие. Нам треба від цієї от залізниці летіти туди. Я візьму новий літак. До речі, він дуже швидкий. Нам треба. Так, вроде бы туди. Да, так, туди. Щас на курки то лечу. Так. І тут є <coughs> ось така штука. Зараз я вам його покажу. Ми зробляємо ось такий дробаш, на нього це безплатний скін, якщо що, зараз на ньому. І там є такий темний скін, коричневий і оцей от золотий.
Далі, якщо зайти в цей салон якийсь і зменшитись на другий поверх. Зараз я все це продемонструю. Ось я сюди заходжу. І якщо заглянути під оце ліжко саме крайнє, то тут буде отакий скін ковбоя, типа. Ось. Якщо зайти от сюди, в дім шерифа, чи як це називається? Щас. І поставити туди портал. Зараз я покажу як. Десь тако. То дивіться. А, занадто тако. Джик. Коротше, тут є вот. Ви бачите, там така винтовка ось. Ось оця от, що на неї. Вот, то це от пасхалка така. Ой. Ще одна пасхалка. Ми маємо стояти тут. Вот. Бачите? Ось так. Маємо стояти, розвертаємось тако. Беремо якийсь літак і летимо туди. І там ми бачимо білу штучку. Так, я вже туди прилітав. Біла штучка — це косточка. І якщо на неї стати, то появиться отакий моб. Він нас вбиває. Я його вже купив. Десь він. От. Та боже, не те, не те.